Всім, з вами опять Юля. І я сьогодні хочу поговорити про українських, російських, англійських письменників і взагалі про їхні твори, казки, там, байки. Все хочу розказати. Мені стало скучно, я накупляла собі багато книжок. І, ну, багато яких письменників російських з українським переводом, англійських з українським переводом. Ну, багато яких, і саме більше мені сподобалась ось ця книжка «ЧАСОДІЇ». Вона мені саме більше сподобалась тим, що в цій книжці є цікавість. Цікаво, що в кінці буде. Цікаво. Ну, я вам не буду розказувати сюжет. Вам ж цікаво, правда? От самі прочитайте. Ця книжка коштує мало. На зараз час це дуже мало, 87 гривень. Це мало. Мені дуже вона сподобалась, ну, оформленням. В цій казці, як кажуть, смисл є. Смисл в казці є. Називається «ЧАСОДІЇ». Дуже гарна казка. Письменниця українська Наталія Щерба. Вона мені дуже сподобалась, і якщо вона буде дивитися це відео, я їй подякую, тому що багато таких книжок, дуже гарна книжка. І такої книжки є 6 частин. Ось це, наприклад, перша частина. Є ще друга, третя, п'ята, шоста. Я ще прочитаю, але вам пораджу прочитати іще. Я пораджу вам всі 6 частин прочитати, вони дуже цікаві. І я думаю, що там є що почитати. Я думаю, там є що почитати і вам буде дуже цікаво. Ну, я думаю, ЧАСОДІЇ заслуговує оплесків і дуже хороша книжка. Дякую, до побачення, з вами була Юля. Читайте книжки, просвітайтесь, гризіть граніт науки. Пока!